С С О Азов подарував мені найкращий день народження мого життя.
Романтика на заході сонця, чекаючи з стінгером там, чи з іглою на квадроциклі, то в цьому щось є.
Пуск ракети слева, пуск ракети справа.
На стингере захватил, ударил, полетело.
Країна має знати своїх героїв.
Буде сьогодні цікаво, пізнавально і круто.
Перша спроба не вдала, нічого, зараз ще спробую.
Неплохо, це саме нове, як з усіх, які у нас були.
Она на один год младше меня.
З цієї коробочки ми маємо П З Р К «Стінгер» дев'яносто шостого року виготовлення, який складається у нас з тубусу і самої ракети, яка знаходиться всередині. Частина стартового двигуну, ракетний двигун, бойова частина близько, десь близько двох з половиною-трьох кілограмів в різних моделях по-різному. І головка самонаведення, яка у нас має два типи ідентифікації цілі, інфрачервоний та ультрафіолетовий, який запобігає влучанню ракети в теплові пастки гелікоптерів чи літаків. Має аналоговий приціл в своїй комплектації, який легким рухом відкидається. Маємо захист лівого ока для стрільця. В принципі, постріл з П З Р К «Стінгер» не завдає шкоди життю та здоров'ю людини. Навпаки, він робить життя яскравіше, цікавіше. От, і, в принципі, почуваєш себе краще після пострілу. В комплекті також ми маємо Battery Coolant Unit. Ну, українською можна назвати, немає локалізації, але можна назвати просто акумулятором, охолоджувачем, який містить в собі аргон, електроліт, який при знятті зброї зі запобіжника проштрихається і аргон вприскується до електроліту і відбувається охолодження ракет. З часом, після здійснення пострілу, через декілька хвилин блок охолодження нагрівається близько до трьохсот-чотирьохсот градусів, і у випадку, якщо не вдається його вчасно вийняти з пускового механізму, пусковий механізм може розплавитись, як і руки можуть пригоріти, які до нього торкаються. Тому, діти, після пострілу з П З Р К «Стінгер» викидуйте блок охолодження вчасно.
Не хватайте руками.
З П З Р К «Стінгер» можна виконати тільки один постріл. Після використання ракети у вас залишається в руках пустий тубус, вага якого складає там близько півтора кілограма, ну, так можна ним гратися, і пусковий механізм, який нам потрібно обов'язково зберегти. Використаний акумулятор можна зберегти собі як трофей, так само як і трубу. Доволі гарно висить вдома на стіні. Рекомендую. Що у Стінгера, що у ігли, є у них схожість, це інфрачервоні системи наведення, тобто наведення на тепло. Але у стінгера, у стінгерів, які у нас були, ця система є поліпшеною. Вона використовує ще ультрафіолетове наведення. Тобто там подвійний датчик, він бачить і тепло, і ультрафіолет.
Так, цікаво порівняти Стінгер і.
Да, и сейчас вам покажет головку самонаведения именно Стингера.
Да. Да.
Просто для, просто для розуміння.
И смотрите, для сравнения на головку наведения Стингера и иглы. Дрова и головка Стингера.
А в основному тут йде саме чутливість апаратури і швидкість, з якою воно все запускається.
Угу.
А не те, що швидкість розкрутки, гіроскопів, чи швидкість охолодження головки, а саме швидкість спрацювання електроніки, яка в Стінгері на певний хрен непоганий порядок все ж таки вища, ніж в ігли, через різну елементну базу.
Звісно, просто елементарно подивитись на коробку, в якій зберігаються стінгери, і коробка з іглою, тобто тут надійно там є подушечки, які впитують вологу, ти там спускаєш повітря перед тим, як відкрити коробку. А ігла, ну, це радянська зброя вісімдесятих років.
Элементарно головка, да? Сама головка типа.
Там, ну, ну дивишся і хочеться, ну, пожаліти її, там, приголубити. А стінгер ти тримаєш його в руках, ти відчуваєш міць, ти відчуваєш, що це, ну, справжня зброя. Всі системи на будь-яких П З Р К, запитів свій чужий, вони не працюють на території України. І вони практично не працюють на території Європи.
Коды там вот
Мені доводилось стикатись з П З Р К «Стінгер», які були, пускові механізми яких були обладнані якраз таки антеною свій чужий. Це така додаткова, тобто ти тримаєш пусковий механізм, і це додаткова антена, яка відкривається, розкладається, і там в тебе на поясі має бути запитувач, ти там натискаєш кнопочки, і воно якби подає запит до літака або гелікоптера, і тобі повертається цей сигнал назад. Справа в тому, да, що в європейських версіях стінгерів, які робились там для Німеччини, таких запитувачів немає, вони таким навіть не користуються. Відповідно, у нас ця система тим більше не діє. В ігли також є запитувач свій чужий, але ним також не користуються, там додатковий блок встановлюється саме на пусковий механізм.
Угу.
От така ситуація.
Ну там встановлюється, вставляється ключ і, типу, з Генерального штабу дають, повинні давати ключі. Типу, ти там ко- ко-
Это как вот иммобилайзер в машине, ты его вот
Я зрозумів.
код виставляєш, там, наприклад, чотири шість, і це він тоді не буде вистрілювати в свої літаки.
родным ключом не провернешь, то есть это коды, коды.
В принципі, виявлення свій чужий лягає на плечі самого стрілка-зенітника. Ти знаходишся на передовій, ти маєш розуміти, в якій стороні в тебе ворог, тобто на дванадцять ворог, умовно, на шість наші сили.
Угу.
І ти маєш завдяки своїй кмітливості і взагалі адекватності розуміти, де союзна ціль, а де ворожа.
Окей, якщо порівнювати по дальності роботи Стінгер та іглу.
Стінгер неодмінно показує кращі результати. Якщо в- говорити в цифрах, у, що у ігли, що у Стінгера, у них мінімальна дальність п'ятсот метрів.
Угу.
Але якщо говорити про максимальну, то тут вже інша справа. Ігла реалістично дальність ураження це дві з половиною — три тисячі метрів. Це на розвороті і на відході цілі. А Стінгер, в принципі, добре справляється навіть на дистанції близько чотирьох тисяч сімсот метрів. Це для нього, в принципі, нормально.
До п'яти, ну, п'ять кілометрів,
До п'яти, да, з
Да, до п'яти
грубо кажучи.
п'яти вже можна починати роботу.
кілометрів.
Скільки часу проходить від е, помічення цілі до вже безпосередньо пострілу?
Захвата?
Якщо ти стоїш, бачиш ціль, вона на дистанції ураження, це буквально може бути чотири-п'ять секунд.
Якщо в бойовій готовності перебувають?
Якщо ти стоїш, так як я стою, приєднаний пусковим механізмом, це чотири-п'ять секунд, ну, якщо це стінгер.
Ну да, ну да.
Якщо це ігла, це може бути близько семи-восьми секунд.
Можна і буде і більше. Там, якщо навіть навздогін, там свої нюанси. Там треба включити
Ага.
Так, так.
навздогін, подождати дві секунди, потім включити, ну, то есть полуавтоматический режим еще подождать, а потом уже только сделаешь спуск. На стингере захватил, ударил, полетело.
Скільки коштує приблизно хоча б постріл стінгера і постріл з голки?
Постріл зі стінгера коштує десь сто п'ятдесят тисяч доларів. А з ігли близько,
Непогано.
Ну, да.
не знаю, тисяч, може п'ять-десять гривень. Ну, ну реально, взагалі копійки.
пятнадцать, двадцать, по-моему.
Але завдяки нашим західним партнерам ми маємо можливість такими дорогими цяцьками користуватись. І то добре.
І успішно приземляти ворожі гелікоптери, літаки.
Так. В будь-якому випадку вони коштують десятки, двадцять-тридцять мільйонів доларів. Це нормально.
Все одно, вигідно, вигідно все одно.
Хороший розмір. Хороший вигідний розмір, розмір справді.
Да, а що стосується системи наведення, з якої зручніше?
Однозначно це стінгер.
Да.
У нього більш складний, можна сказати, механізм наведення, тобто більш заморочились над цим, кращі технології.
Чутлива.
Це дуже, дуже, дуже делікатна ракета в порівнянні з іглою. Тут потрібно не накосячити, потрібно чітко вказати ракеті на фон. Ти спочатку знімаєш її з запобіжника, наводиш на небо, показуєш, що, що є холод, потім наводиш на ціль, і вона вже розуміє, що таке тепло. І завдяки цьому контрасту збільшується вірогідність ураження. А що, якщо казати про іглу, ну це так хардкорно, в принципі, типу ти просто робиш накол, ну тобто пробиваєш акумулятор наземний блок живлення,
Повезет, не повезет.
Ага.
як він називається. Пробиваєш наземний блок живлення і просто там уже наводиш на ціль, захоплюєш і робиш постріл, їй не потрібно показувати контрасту. Але ігла, в свою чергу, дуже ще боїться сонця. Тобто, якщо навести на сонце головкою самонаведення П З Р К ігла, то вона може, можна сказати, хапанути світла і якби за,
Угу.
І не зійти.
за рахунок засвіту, да, вона більше, вона втрачає фоточутливість і більше вона не зможе виявити, де ціль.
Коротше, і ти навіть не зможеш цю поломку ідентифікувати. Ти, в тебе там критична ситуація, Су двадцять п'ять залітає на ваші позиції, твої хлопці в небезпеці, ти береш іглу, і ти навіть, ну, не знаєш, що там попередній її власник, там, чи колись там в дев'яностих роках, коли її там срочники діставали з коробки, що вони там її на світло навели, і вона вже непригодна. Ти навіть цього моменту не дізнаєшся.
І ще різниця з, з наведенням. У стінгеру продумали, ти коли цілишся, тут є така подушечка, яка прилягає до щоки.
Ага.
Якщо навіть іде десь бій, коли буде йти захват, вона почне вібрувати, ти відчуєш.
Угу.
А в ігли такі лампочка і с-, е, звуковий сигнал.
Ось ця подушечка, вона знаходиться.
Угу.
Вона при прицілюванні дуже продумано впирається в кістку. І ти
Ну,
Вибрация дуже сильно так.
навіть в умовах, якщо в тебе біля вуха будуть стріляти з А К сімдесят чотири, ти все рівно зрозумієш, що захоплення є. Тобто ти, коли наводиш на ціль, відбувається звукова ідентифікація, посилюється звук і одночасно сигнал подається цією подушечкою. Ти ніяк не прогавиш захоплення цілі.
ага. Окей, а що стосується захоплення цілі самої?
На розвороті і навздогін.
Так. Ага.
Це найкращі варіанти проти літаків і навіть проти гелікоптерів. Вони на розвороті і на уході вони не встигають зробити протиракетних маневрів. То вони, коли ти їм стріляєш в бок, вони просто можуть невчасно помітити політ ракети.
Угу.
Не завжди у них спрацьовує система, вони ж пропагандони, вони люблять розповісти про системи «Вітебськ» бортові, які захищають сильно від ракет.
Ну да, да, да. Угу.
Вони надто багато розповідають про системи виявлення ракет. Там на їхніх відео можна побачити пуск ракети слева, пуск ракети справа.
Да, да,
Це все жорсткий трьоп, і все це закінчується просто в їхніх пабліках надписом «Вічного польота, братья» і сірими такими фотографіями гелікоптерів збитих.
да.
Ну от, власне, про російську пропаганду.
Друже Андрію, ми досить давно знайомі з тобою. Я <laughs> перше, що мені хочеться запитати, чому саме П З Р К?
Ой, знаєш, з перших же днів, коли все почалося, саме з двадцять четвертого лютого, а для нас це ще швидше, тому ми за те, що значно раніше готувалися до всього, всі об'єктивно були піхотинцями. Всі, хто що мав, я взагалі починав з травматичним пістолетом і з помповою рушницею. І, ну, виконували ті задачі, які були необхідними на той час. А далі частково пробував себе в артилерії, пробував себе так само з хлопцями в піхоті, а частково в управлінні в штабі займався. А потім в якийсь момент, я не знаю, якась, можливо, романтика на заході сонця, чекаючи з стінгером там, чи з іглою, на квадроциклі катаючи, чи на багі по момент місцях, де куди не можна заїхати, в цьому щось є. І таким шляхом, яким склалося бажання, мрії, можливо, якісь такі там, романтичні чи, там, чи іншого характеру. І з того, в такому форматі стало, що я став командиром зенітно-ракетного арт-дивізіону.
Стоїш, така ж романтика, стоїш такий на заході сонця з установкою, вертушка підерська летить.
Угу.
Красота. Більше того, знаєш, якщо коли піхотинець збиває якийсь танк, чи Б М, ну, чи БТР, чи, ну, чи будь-яку техніку броньовану, він просто молодець. А якщо це збиття авіації, то про нього знає пів України, це ж реклама, це ж прекрасно.
Ну так, так.
<laughs> Країна має знати своїх героїв.
Окей, що для тебе ось е, виявилося найважчим в роботі П З Р К?
У моєму форматі найважчим це, напевно, велика кількість мобілізованих. Знову ж таки, ми переросши в більший підрозділ, нас стало в рази більше. Тобто зараз у мене з сорока чоловік, які були з лютого місяця, провірені вже жорсткими боями, часом і досвідом, і різними труднощами, які були на шляху. Зараз це велика кількість людей, які до нас потрапили от просто з вулиці по мобілізації. Саме підготовка їхня, треба розуміти, з ким подалі ми працювати. Окрім того, що ми з'єднали бойових хлопців з новобранцями, все ж робота – це найбільш важливіше, тому що найцінніше – це люди, це цінність, яка неможливо відновити. І це важливо, щоб кожен з них повернувся до своїх сімей, до батьків, до дітей. І саме робота з ними, я гадаю, найбільш важча.
От що стосується такої більш е, бойової історії, сьогодні порівнювали стінгери з голками.
Угу.
Чому ти надаси перевагу?
М, Скажімо так, якщо вибирати, що краще, чи стінгер, чи голка, звісно, стінгер. Але якщо вибирати в принципі, є ж не потрібно ще не забувати про Стартрік, про Перун, тобто ще додаткова екзотика, яка, на жаль, поки що нам потрапляє надто рідко в руки, але хлопці вже вміють ними користуватися.
Угу.
Тому стінгер – це, безумовно, перевага, тому що ну, це сучасність. Це сучасність, це комфорт. Якщо брати відсоткове значення, ну, майже вісімдесят відсотків стінгерів долітають до своїх цілей або хоча б виходять з самої труби. А от ігла – це рулетка, і зазвичай, як і в кожній рулетці, ти програєш. У мене в моєму дивізіоні є ще кілька розрахунок зенітних установок.
Угу.
В принципі, зенітна установка зазвичай вважається буксированою, яка чіпляється до якогось автомобіля і тягне. Але наша креативність, як завжди, зіграла своє, і у нас стоїть дві цих зенітних установки, одна на КАМАЗі, а друга на Мерседесі. Але не крутому Мерседесі, а на вантажному військовому Мерседесі. І одна з них, один з розрахунків, з яким ми будемо ще спілкуватися на полі бою біля тих місць, де ми, власне, були.